Ну а Україна просить партнерів активізувати підготовку пілотів для винищувачів F шістнадцять, адже нинішня програма не випускає достатньої кількості льотчиків. Як пише видання «Політіко», цього року лише двадцять українських пілотів закінчать навчання своєю чергою. Київ наголошує, що ще тридцять льотчиків мають право негайно розпочати підготовку. Схожа проблема виникла і в навчальних центрах Данії та Румунії. «Політіко» пише, що протягом останніх тижнів Україна просила США надати льотчикам додаткові місця, але в адміністрації відмовили українським військовим, аргументуючи це тим, що інші країни теж стоять у черзі для підготовки на F шістнадцять. Однак з такими темпами навчання Україна не матиме повної ескадрилії підготованих пілотів навіть до кінця наступного року. Втім, це не остання проблема, яка виникла в процесі переходу України на західні винищувачі. Як зазначає «Політіко», Київ планує використовувати F шістнадцять для збиття російських балістичних та крилатих ракет. Для таких місій потрібні висококласні боєприпаси класу повітря-повітря. Наприклад, ракети А І М сто двадцять, які є в США і в десятків союзників по НАТО. Проте один з чиновників Альянсу зауважив, що багато з цих країн занепокоєні, що нові запити України почнуть створювати навантаження на їхні запаси, а розлучатися з надточним і дороговартісним озброєнням вони не поспішають.